шістнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Ось так простий народ зустрічає і проважає в путь справжнього героя України. За сумісництвом рідного брата скандального Ж К Імперіал Парк Авеню, який віддав своє життя, залишивши двох маленьких діток, за всіх нас, в тому числі і за продажних суддей, і за корумпованих правоохоронців, і за продажну ганебну міську владу, які тринадцятого числа разом з правоохоронними органами на інвесторів, які вимагали правосуддя, справедливості, законності, викликали співробітників Т Ц К. Скажіть, будь ласка, чи за таку країну загинула ця прекрасна людина? Чи такого беззаконня, такої тотальної корупції, такої продажності та корумпованості на всіх рівнях хотіла вона залишити після себе своїм дітям? Це ж як так, щоб на сьогоднішній день каральним органом офіційно зробили територіальні центри комплектації? Якщо ти з чимось не згодний або комусь неугодний, то краще тебе в окопи, а потім в землю, як цього героя України. Ось така держава у нас. А далі буде ще краще.